Микола Петрович, не розслабляйтеся, тому що ви можете радуватися, що вам С Б У там дало трішки зазору е- до закрило провадження, але я його <laughs> відкрию, повірте мені. Ну, тобто це все такі ходи, це тимчасова передишка вам. Але, ну, все ж очевидно. Злочини проти національної безпеки України, злочини, які пов'язані з тим, щоб не виплачувати кошти родичам загиблим воїнів З С У шляхом уповільнення ідентифікації. Це вище керівництво експертної служби М В С, це Вінницький Н Д К Ц. Я не буду казати за другі центри, я вам кажу ту інформацію, яка доказова база в мене є, яку я надав. Ось і все. І вам потрібно, Микола Петрович, думати. Вам потрібно, у вас є ще шанс, у вас є шанс е- дати свідчення, бо повірте мені, що докази, які є і в С Б У, і в інших, і не буду казати в яких установах, вони напряму вказують на вас. Якщо ви не дасте свідчення, що дійсно вам давали вказівку на мене тиснути Кримчук, Дубонос і Аббасов, е, якщо ви дійсно цього не підтвердите для себе, то все зійдеться на вас. Ви будете е, у разі визнання вас сидіти за ґратами по статтям диверсія, державна зрада і повалення конституційного ладу. Повірте мені, керівництво експертної служби все скине на вас. Ну, повірте, як ви любите скидувати. Воно все скине на вас, і ви будете нести відповідальність, тому будьте людиною чесною. Да, ви будете нести і так відповідальність, що ви злочинно почали чинити на мене тиск і уповільнювати експертизи, підлаштовувати повністю колектив, впливати на слідство. Це ж вся, цей весь ланцюжок, він є, він задокументований, задокументовані ваші розмови, задокументовані ваші накази, задокументовано усі протоколи нарад, які були, в яких ви е, своїми бездіяльністю та злочинним тиском шляхом перевищення службових повноважень впливали на те, щоб дискредитувати мене, а також безпосередньо на уповільнення процесів ідентифікації шляхом спілкування зі слідчими і надання їм вказівок, щоб вони відзивали матеріали, які передбачають пришвидшення проведення експертизи.